Три людини поранені через російський обстріл Херсона. Сьогодні зранку росіяни скинули на місто чотири керовані авіабомби за п'ятнадцять хвилин. Окупанти поцілили у будівлю обласної військової адміністрації, руйнувань зазнали житлові будинки. Більше про наслідки повітряної атаки розкаже наша колега Валентина Федорчук. Вона на зв'язку з Херсону. Валю, вітаю тебе. Розкажи, як місто оговтується від цього обстрілу і чи це не рекорд стільки кабів за п'ятнадцять хвилин?
Так, вітаю, Катю. Ну, справді ситуація дуже складна. З самого ранку ми самі підкинулися від цих вибухів. А по самому місту просто підряд три керовані авіабомби, які дуже потужні. А, руйнації, які вони за собою принесли, ви можете бачити просто зараз позад мене знаходиться наша Херсонська обласна військова адміністрація. Наразі е, тут просто максимально все зруйновано. На місці ми знайшли е, прапор, який, вочевидь, знесло е, вибуховою хвилею. Він трохи пошматований, проте тримається. Також е, з будівлі внаслідок вибуху е, впав наш герб України, проте не зруйнувався, залишився цілим, так само, як зараз і Херсон, в принципі, тримається і намагається жити. Дуже постраждали навколишні будинки. Місцеві жителі розповіли, що для них цей обстріл почався не навіть зранку, а з самого вечора, тому що крили і артилерією, і дрони прилітали. В будь-який момент, насправді, тут теж може з'явитися дрон. Пропоную почути з перших вуст те, про що розповідали місцеві жителі.
В пять утра была первая, и было в пять двадцать девять. Потому что в пять утра я проснулась от первого взрыва. В подъезде окна повылетали.
Мы дома находились, в коридоре, слава.
Ми вдома перебували, у коридорі, слава Богу. У нас там уламки так літали. Прямо всі штори, як от уламки літали, всі в отворах. Ось, дивіться, куди уламки. У нас в коробку уламок потрапив. Дивіться, що. Ось як летіли. Ось, дивіться на ці штори. Нам пощастило, що в кімнаті нас не було.
Зруйнований під'їзд. Слава Богу, люди дослухались до наших повідомлень. Ми повідомляли, куди летять саме керовані авіабомби, і люди спустилися в підвал, і вже потім рятувальники визволяли чотирьох людей, які знаходились в підвалі, але, на щастя, там без постраждалих, люди просто перелякались.
Наразі відомо про трьох постраждалих, які отримали поранення різної ступені тяжкості, їм надають медичну допомогу. Проте, за досвідом знаємо, що протягом кількох днів люди можуть ще звертатися за допомогою. Тож сподіваємося, що троє постраждалих – це буде остаточна кількість все ж. Ми залишаємося на місці, продовжуємо працювати і інформувати вас оперативно.
Дякую, дякую тобі дуже, Валю. Тримайтеся, тримайтеся, як цей герб і як цей прапор. Валентина Федорчук була з нами, кореспондентка, яка з Херсону розповідала про наслідки вранішнього удару. Росіяни за п'ятнадцять хвилин на Херсон кинули три каби. Ворожий безпілотник влучив у будинок начальника пожежної частини у Прилуках Чернігівської області. Загинула його дружина, дочка і однорічний онук. Як повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, рятувальник в цей час разом з командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів. Загалом цієї ночі у Прилуках загинули п'ятеро людей, ще восьмеро поранені, їх ушпиталили. За повідомленням обласної військової адміністрації, росіяни масово атакували місто ударними безпілотниками. Через влучання зайнялись масштабні пожежі в житловому секторі. Ворожа зброя знищила два житлових будинки, кілька гаражів, господарчу споруду та автомобіль. Сьогодні і завтра в місті оголошені дні жалоби. Росія постійно намагається виторгувати для себе час, щоб продовжувати убивства, заявив президент України Володимир Зеленський після чергової ворожої атаки, цього разу на Прилуки. За його словами, однорічний хлопчик, який загинув разом зі своєю мамою і бабусею, став шістсот тридцять другою дитиною, яку вбила Росія.
Це черговий масований удар терористів, російських терористів, які щоночі вбивають наших людей. Це ще одна причина запровадити максимальні санкції та тиснути всім разом. Ми очікуємо дій від США, Європи, усіх у світі, хто справді може допомогти змінити ці страшні обставини. Сила має значення, і припинення війни може відбутися лише завдяки силі. Потрібно тиснути на Москву всіма доступними інструментами і крок за кроком позбавляти її можливості продовжувати цю агресію.
Росія має зробити жест для сприяння миру. До цього закликає Папа Римський Лев чотирнадцятий. Напередодні він провів телефонну розмову з Путіним. Подробиці повідомляє прес-служба Святого Престолу. Під час розмови особливу увагу приділили ситуації в Україні і питанню миру. Папа закликав Кремль сприяти забезпеченню мирного врегулювання війни. Він наголосив на важливості діалогу між сторонами і пошуку спільних рішень. Понтифік переконаний, що Росії треба зробити кроки щодо цього. Також обговорили гуманітарну ситуацію. Зокрема, папа запропонував продовжити обмін полоненими між Україною і Росією. Лев чотирнадцятий висловився і за спільні християнські цінності, які, за його словами, можуть бути світлом на шляху до миру. Трамп вважає Зеленського загрозою і ставиться до нього з особливою ворожістю. Пише про це Нью-Йорк Таймс, посилаючись на джерела в оточенні президента США. У розмовах із радниками Трамп не раз називав Зеленського поганим хлопцем. Він вважає, що той наближає світ до ядерної війни. Водночас іноді визнає, що розуміє дії українського лідера, але справжньої симпатії він до нього не має.
До Путіна Трамп ставиться інакше. Він говорить про нього з повагою. Також поки що утримується від нових санкцій проти Росії, хоча ця можливість обговорюється. А це відбувається на тлі телефонної розмови Трампа з Путіним. Після неї президент США заявив, що Росія готує відповідь на український удар по стратегічних бомбардувальниках. Пентагон віддає армії США зброю, яка призначалась для України. Це детонатори, які були закуплені для боротьби з дронами, пише Wall Street Journal. Їх отримують підрозділи В П С США на Близькому Сході. Таке рішення ухвалив міністр оборони Піт Гегсет. Детонатори – це ключовий елемент ракети, який спричиняє вибух, коли ракета наближається до дрона. Україна використовувала цю технологію для захисту від російських безпілотників. Ця зброя була частиною програми підтримки України і мала постачатися ще цього і наступного року. Проте тепер ці поставки під загрозою. Пентагон пояснює, що потреба американських військ є терміновою через можливий конфлікт з Іраном або хуситами. Видання наголошує, що це рішення може послабити захист України від дронів. Українські оборонці на крок попереду. Спроба ворога завдати ракетного удару по Україні зірвана. Це повідомляє Генеральний штаб. Підрозділи Збройних сил України у взаємодії з С Б У і іншими силами оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу двадцять шостої ракетної бригади кремлівських вояк. Окупанти саме готували запуск ракет по одному із українських населених пунктів, ймовірно, по Києву. Однак наші оборонці випередили загарбників, а ворожа пускова установка «Іскандер» злетіла у повітря. Ще дві, ймовірно, серйозно пошкоджені. Нова тактика російських спецслужб. Ворог намагається вербувати українців, видаючи себе за С Б У і ставить злочинні завдання, які треба виконати нібито в інтересах держави. В Службі безпеки зауважили, що тепер окупанти намагаються вербувати не лише підлітків, а й людей літнього віку. В С Б У наголошують, що діють виключно в межах чинного законодавства і просять у разі спроб вербування звертатись до правоохоронців.
Тактика вербування, яку усе частіше використовують російські спецслужби, полягає в тому, що громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого С Б У через нібито відкрите кримінальне провадження. Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на Зе Ес У, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Під час цих контактів російські куратори також